Ми бачимо, що зараз відбувається для ДСНС. Це дуже-дуже відчутно, тому що велике є збільшення кількості пожеж, велике збільшення різних надзвичайних подій, де травмуються люди. Лише за останню добу, за цю добу у нас сталося 5 випадків, де люди отруїлися чадним газом. 11 осіб, із них 7 – це дітей. Найстарша дівчинка 15 років, наймолодша 3 роки. В Білгород-Дністровському районі в селі Випасне, там через порушення правил пожежної безпеки при користуванні печчю. Тобто там були тріщини. Це елементарне недотримання правил пожежної безпеки. Там постраждало 2 дитини. Далі в селі Великий Дальник, Одеський район, там постраждало 3 дитини. Там сталося через, вони користувалися газовою горілкою для опалення в приміщенні. Також в Одесі сталися випадки, знову ж таки, користування каміном на дровах, порушення, знову ж таки, порушення правил пожежної безпеки, а також розгерметизація газових балонів, тобто саме через газ, і 11 осіб, вони усі знаходяться зараз в стані середньої тяжкості в лікарнях. І це лише за одну добу. 5 випадків, 11 осіб. Ну, тобто це колосальна цифра, це страшна цифра, і слава Богу, що все так закінчилось, що вони усі залишилися живі. Взагалі ріст пожеж в порівнянні з минулим роком у нас зріс на 40%. Велика проблема зараз є це електропостачання. Аварійний режим роботи, саме електрообладнання. Ми взяли статистику з 1 листопада, тобто один місяць і один тиждень. 111 пожеж сталося саме в електрогосподарстві. Простими словами, найчастіше це саме коротке замкнення. Коли повертається світло, що роблять? Починають одночасно вмикати вдома все, що тільки можна. Іде абсолютне перенавантаження електромережі. Плюс через перепад напруги. Зараз кожен електроприбор, кожен може бути небезпечним, в тому числі це і бойлери, в тому числі це і холодильники. Зараз тільки чуємо, згоріли холодильники, згоріли бойлери, згоріли телевізори, коротке замкнення в електрощитових, які вже пошкоджені, які вже треба ремонтувати, і стається коротке замкнення. Ну, тобто, зараз на сьогоднішній день від кожної людини, просто від кожної людини залежить, наскільки вона може себе убезпечити.